Вітаю, друзі! Після перегляду цього відео ви знатимете, як приготувати смачне і ситне м'ясне рагу з овочами. Ця страва в Туреччині називається орман кебаби. Так, саме кебаб. І не дивуйтеся, бо в Туреччині дуже багато видів кебабів, і це не тільки обсмажене на шампурі або грилі м'ясо, але і страви з тушкованих шматочків м'яса в Туреччині також називають кебабом. До речі, в турецьких джерелах я знайшла інформацію про те, що своїм корінням ця страва сягає кримської кухні. Також турки відносять цю страву і до османської кухні, звідти вона вже попадає у сучасну турецьку кухню. І, звичайно, сьогодні я покажу вам класичну версію сучасного рецепта цієї страви. Для орман кебаба знадобиться 400 або 500 грамів якісного свіжого м'яса. Взагалі в Туреччині для цієї страви використовують баранину, але в мене це яловичина. Спочатку я позбавляю м'ясо всіх плівочок, надлишків жиру, жорстких сухожиль, потім нарізаю поперек волокон середніми шматочками, як бачите на відео, не дуже малі, але й не дуже великі. Але якщо ви не хочете витрачати час на обробку м'яса, то можливо купити сразу порізане якісне м'ясо для рагу. Зазвичай в Туреччині в касапах, тобто в м'ясних лавках, в залежності від того, яку ви страву плануєте приготувати, сам касап вам підбере і наріже м'ясо на кусочки тієї величини, що вам підійдуть саме для цієї страви. Декотрі кажуть, що м'ясо мити не треба, але я все ж таки його промиваю під проточною водою. Пательню або каструлю з товстим дном прогріваю, наливаю 2 ложки олії, викладаю м'ясо на добре розігріту пательню. Спочатку не перемішую, поки воно трохи не підрумяниться з одної сторони. Потім перемішую, і коли вже м'ясо пусте сік, накриваю кришкою і час від часу перевіряю, чи є ще водичка на дні каструлі.
Згодом шматочки м'яса вберуть весь сік назад у себе. На цьому етапі я перевіряю м'ясо на готовність. Якщо це молоде, свіже, м'яке м'ясо, то воно буде вже майже готове і саме зараз треба додавати по черзі овочі. Але моє м'ясо, воно з морозилки ще з Курбан-Байрама і воно тверде. У таких випадках додаю півтори-дві склянки води, щоб вона покрила шматочки м'яса. Доводжу до кипіння, зменшую вогонь і тушкую м'ясо ще десь півгодини, допоки не побачу, що води вже немає. А тим часом підготую овочі. Одну велику або дві середніх морквини, одна велика цибуля, дві великих або, як у мене невеличких, то вже 3-4 картоплини і часник. Якщо любите, додавайте більше, в мене 4 невеличких зубчика. Моркву нарізаю кружальцями, десь сантиметр у товщину. Невеличку картоплю нарізаю на 8 частин. Цибулю нарізаю не дуже дрібними кубиками, а часник нарізаю кружальцями. Тим часом м'ясо вже готове, знову додаю 2 ложки олії і спочатку з овочей додаю порізану цибулю і часник. Все це обсмажую пару хвилин, поки цибуля не зміне трохи кольор. Дуже не підсмажую цибулю, лише щоб вона стала прозорою та набула трохи золотистого кольору. Потім додаю моркву і пару хвилин обсмажую вже з морквою. Далі додаю столову ложку борошна, перемішую і ще хвилинку тримаю. І додаю спочатку склянку холодної води. Холодна вода для того, щоб борошно не взялося грудочками. Добре все перемішавши, додаю гарячу воду, рівно стільки, щоб вона покрила шматочки м'яса та овочі. Після того, як овочі з м'ясом закиплять, додаю склянку замороженого горошку. Якщо ви будете використовувати консервований горошок, то додавайте його у самому кінці.
Але я рекомендую у сезон робити заготовки, бланшувати та заморожувати горошок, бо на відміну від консервованого продукту, заморожений містить більше корисних речовин, які повністю засвоюються організмом та підвищують його імунітет. Після закипання накриваю кришкою і варю на малому вогні до полуготовності моркви, приблизно хвилин 10-15. І тільки після цього додаю картоплю. Перед тим я страву солю та додаю чорний перець. Чорний перець трохи змінює колір страви на темніший, тож якщо є можливість, то додавайте білий перець. Він менш гострий, але має більш тонкий та сильний аромат. Страву накриваю кришкою і тушу на мінімальному вогні до готовності картоплі. Ось такий ситний м'ясний орман кебаб з овочами виходить. В деяких регіонах Туреччини до цієї страви інколи додають баклажани, селеру, перець або гриби. У якості ароматної приправи у кінці варки або прямо за столом додають свіжий або висушений чебрець. Орман кебаб – це ідеальна страва, якою легко можна нагодувати усю сім'ю. До неї не обов'язково окремо готувати гарнир, але туркені зазвичай до цієї страви подають ще і турецький пляв, тобто зварений розсипчастий рис. До речі, друзі, на моєму каналі є відео про те, як приготувати розсипчастий рис та смачний турецький плов з м'ясом та без м'яса. Залишу вам посилання, тож переходьте та дивіться. Готуйте для вашої родини смачну та поживну їжу. Збирайтеся частіше разом за столом у колі сім'ї. Нехай у вашому домі, у вашому серці і над вашою головою завжди буде мир. Дякую за те, що підтримуєте вподобайками та коментарями. До зустрічі!